Ирашаймасе, здравствуйте, пожалуйста, проходите, присаживайтесь.
Японська кухня, що вважається однією з найкорисніших у світі, в останні роки стала неабияк популярною серед черкащан. Підтвердження цьому кількість японських ресторанів, яка постійно зростає. Лідер серед них, ресторан «Сушия», має в нашому місті вже два заклади. Одному з них, що на другому поверсі торговельного центру «Дніпроплаза», у серпні виповнюється 3 роки. До свого дня народження заклад дарує своїм відвідувачам спеціальну пропозицію – два хіти, два найпопулярніших роли за ціною 57 гривень.
В Сушия доступні ціни. Якщо ви приходите з компанією, то на одну людину ви можете витратити 50-80 гривень, і цього буде достатньо для того, щоб спробувати поїсти і вийти ситим і щасливим з нашого закладу.
Секретом популярності ресторану «Сушия» є дотримання трьох принципів – якісно, смачно та корисно. Прямий імпорт основних продуктів і потужна система логістики дозволяє компанії регулювати вартість страв, зберігаючи при цьому високі стандарти якості. Через це чимало черкащан довіряють саме «Сушия».
В первую очередь, скажем так, обслуживание, качество продукции. И, скорее всего, наверное, люди любят нас, любят нашу атмосферу, приходить к нам, правильно, здорово питаться.
До «Сушия» зазвичай приходять великими компаніями і навіть родинами. Найулюбленіші страви серед черкащан – це роли, суші, супи та салати.
Есть у нас в Черкасах несколько заведений, да? А сюда хочется больше всего прийти. Вот как-то вкуснее, что-то они знают.
Обслуживание хорошее, красивый интерьер, можно отдохнуть, расслабиться.
Поспішайте скористатися спеціальною пропозицією від ресторану «Сушия». Два хіти, два найпопулярніших роли усього за 57 гривень. Пропозиція діятиме до кінця вересня. Ресторан японської кухні «Сушия», торговельний центр «Дніпроплаза», другий поверх.